Чого ви мене не попередили? Іноді між клієнтом і сервісом виникають такі питання гострі, тому що, наприклад, для клієнта дуже важливо, щоб йому наперед було оголошено вартість тих або інших робіт. З різних причин, ми всі різні, у кожного дуже різна своя ситуація, тому для того, щоб не виникало конфліктних ситуацій між сервісом і клієнтом, клієнту треба попереджати, в якому алгоритмі треба з ним працювати. Наприклад, він віддає машину в роботу, йому треба обов'язково спочатку зробити діагностику, розібрати двигун, оголосити приблизну вартість, тому що ніхто до кінця іноді не може сказати, да, в різних ситуаціях по-різному буває до кінця вартість робіт і запчастин. Тому сказати попередню вартість робіт і запчастин, коли клієнт обдумує, подумає над цим, да, порахує свій бюджет, да, що він влазить в цей бюджет і так далі, або там з запасом, да, якимось там плюс 10-15%, тоді вже починаються роботи і так далі. Тому що добре, коли у клієнта є запас фінансовий, да, і от, наприклад, як у нас стала ситуація з Kia Mohave, що виявилось так, що думали, що колінвал в нормальному стані, живий і все добре, і вартість робіт ремонтних з запчастинами приблизно сягає там 5,5 тисяч доларів. А по факту виявилося, що колінвал була тріщина така глибока, що неможливо вже навіть після проточки вивести цю тріщину, тобто вона пішла вглиб колінвала. То додалася сума в районі 1900 доларів за колінвал беушний, бо новий коштував взагалі якісь там скажених грошей, X2 чи X3 сума була. Тому для того, щоб не виникало конфліктних ситуацій, налаштовуйтесь один з одним, клієнт з сервісом, щоб один одного розуміли. От прям все було до болтика, до слова, все понятно і зрозуміло. Тому що потім виникають дуже неприємні ситуації, і приходиться потім, ну, якось це все урегулювати, але, ну, на таких дуже повишених неприємних тонах. Як і для клієнта неприємних, так і для сервісу. Тому заздалегідь пояснюйте, яким чином ви хочете працювати з сервісом.